Деякі роздуми щодо апікальної точки завершення інструментації. Першому премоляру верхньої щелепи 31-річної жінки проведено пряме покриття пульпи. Під час екскавації глибокого карієсу було вскрито два роги пульпи. Як матеріал для закриття використовувався дайкал. Порожнина була відновлена амальгамою. Через 5 років спостереження зуб був комфортним, а пульпа нормально реагувала на тест чутливості. Амальгаму успішно замінили композитом. Пульповий тест давав нормальні відповіді протягом 20 років. Після 23 років спостереження пульпа також нормально реагувала на тест, але при огляді було виявлено лінію тріщини, яка вражала як мезіальний краєвий гребінь, так і композитний матеріал. Було рекомендовано видалення реставраційного матеріалу та перекриття горбів за допомогою керамічної коронки. Але пацієнтка відмовилася. Вона повернулася ще через 4 роки, через 27 років після покриття пульпи, потребуючи вже лікування абсцесу. Перший премоляр верхньої щелепи став рухомим і чутливим до перкусії. Пульпа не відповідала на тести на чутливість. Було встановлено діагноз некроз пульпи. Було проведено невідкладне лікування, що включає доступ до порожнини та обробку 2/3 коронкової пульпи. Канали лікувалися гідроксидом кальцію. Симптоми регресували протягом наступних днів, і через тиждень знову було здійснено доступ до каналів. Гідроксид кальцію видаляли ірригацією. Перешийок, що з'єднує два канали, розширили за допомогою ультразвукових насадок. Робоча довжина була встановлена на апікальному звуженні за допомогою електронного апекслокатора. Канали інструментували до 50-го розміру, суворо дотримуючись встановленої робочої довжини. Виконали ультразвукову активацію іригаційного розчину.
Канали запломбували гідроксидом кальцію, а доступ тимчасово закрили АРМ і подбали про те, щоб вивести зуб з оклюзії. Пацієнт звернувся через тиждень із скаргою на біль під час жування. Огляд виявив, що зуб тріснув. Було прийнято рішення про видалення. Вигляд верхівки щічного кореня показав, що головний отвір постійно коротший від рентгенографічної верхівки. Було встановлено, що ця відстань 3 мм. Це було підтверджено після очищення перед інфільтрацією парафіном. Повздовжні зрізи показують, що інструменти створили апікальне забарвлення або апікальний упор з дотриманням апікального звуження. Залишки крові внаслідок кровотечі під час видалення зуба присутні в апікальній третині. Апікальна анатомія не показує жодних змін, які могли бути викликані механічною дією інструментів. Поперечні розрізи середньої третини каналу показують, що він був ідеально чистим. Було виявлено, що отвір піднебінного каналу трохи коротший від верхівки на рентгенограмі. З апікальним забарвленням, створеним точно на апікальному звуженні. На зрізах від середньої третини виявлено лінії перелому, що охоплюють всю товщину кореня на цьому рівні. Морфологія апікального каналу, отримана в результаті дослідження цього зуба, повинна відкривати очі клініцисту під час використання електронних апекслокаторів і встановлення робочої довжини. Більше інформації щодо теми апікальної межі можна знайти в наступних публікаціях. Друзі, якщо вам сподобався цей контент, підписуйтесь на нас, а також переходьте за посиланнями в описі на наші телеграм-канали Дантист і Стомат Подкаст. Ставте вподобайки і до нових зустрічей!